Максиме, вітаємо з перемогою. І одразу питання таке. На твою думку, чому сьогодні гра була такою емоційною, напруженою і саме за рахунок чого вдалося таки вирвати перемогу у ПБФ?
Дякую за привітання. Дякую команді суперника, вони дуже добре себе показали. Ну, нам потрібно було не втрачати очки в цій грі. Тому, ну, якби так от. Багато пропустили, на жаль, дуже прикро. Голкіпер десь погано зіграв.
От ти чи саме
Саме я дуже погано зіграв. Мій опонент дуже добре зіграв, тому молодець. Ну, а виграли дуже добре. Три очки є, крокуємо далі.
ти сказав опонент, тобто ви навіть опонентами є у вратарській бригаді вашої команди?
Да.
Ну і таке ще питання. От у першому таймі було видно, як 2Т грали саме дисципліновано у захисті. Де поділася ця дисципліна у другому таймі?
Ну, дисципліна — це розслабленість того, що можливо, впевненість в тому, що ми заб'ємо ще, але я не знаю. Тут команди суперників дуже гарні підбір футболістів є, і розслаблятися ну, не варто. Як показала гра і рахунок, те, що ми помилки дуже такі прикрі робимо, і цього робити не потрібно, на жаль. Ну, але робимо, і можливо, за того, що мало тренувального процесу, можливо. Ну, а в принципі, все добре, я враховую, що на розслабленому, як то кажуть, плюс гол, плюс гол. Ну, так от і граємо. Тобто дисципліна трошки починає хромати.
Так що, я так розумію, що після цього буде якраз розбір польотів саме дисциплінарний.
Та головний тренер команди проведе розбір польотів обов'язково. Він розбереться, в чому такі помилки ми <laughs> допускали.
Штрафи будуть?
Я думаю, що ні. <laughs> Але, ну, якби вкажуть на помилки. Я думаю, що потрібно з цих помилок робити якісь висновки і, ну, не робити таких помилок надалі, щоб результат більш був впевнений.
Дякую.